Mm. Bet you're thinking she's so cool, kicking back on your couch, making eyes from across the room.
Привіт! Мене звати Аня, і сьогодні ми поговоримо про те, як заповнити візу в Японію для українців. Я розкажу вам більш детально і покроково, як ми відкривали візу, де ми її відкривали, а також надам вам контакти агентства, через яке ми їх відкривали у В'єтнамі.
Ooh, that's so true.
Віза в Японію відкривається досить легко. Там немає нічого такого важкого, не потрібно йти в посольство, не потрібно проходити співбесіду, потрібно просто надати максимальну кількість документів, щоб посол, який подивиться на ваші документи, зразу вирішив одобрити візу чи не одобрити. Чесно кажучи, я дуже мало чула історії про те, що в Японії українцям відмовляли, але я вважаю, що потрібно все рівно готуватися, тому що віза – це питання важливе. Давайте пройдемося по списку документів, які необхідно для того, щоб податися в Японію. І перше – це анкета. Як її заповнити, я вам розповім згодом. Закордонний паспорт, його копії сторінок перших, виписка з банку за півроку. А ми додавали тільки за три місяці, тому що наш банк не виписував, не робив виписку за півроку, а також додавали ще монобанку, але там не був такий великий оборот, тому ми надали дві – з монобанку і з основної, але за три місяці, в якій потрібно було вказати, там прям нас просили виділити, де було саме надходження заробітної плати. Також ми надавали виписку з нашого ФОПу, контракти з нашими клієнтами. Далі це був тревел-лист, який потрібно було заповнити на відповідну кількість днів, наскільки ви плануєте приїхати в Японію. Тобто, якщо на десять, то ви повинні написати там першого червня прилітаємо, десятого червня вилітаємо, і кожен день ми повинні були чітко розписати. Як виглядає тревел-лист, я вам також в майбутньому покажу, як його заповнювати, також розповім. Потрібно просто додивитися далі відео. На підставі цього тревел-листа потрібно зробити букінг готелей в Японії. Якщо ви знаходитеся три дні в Токіо, три дні в Осаці і три дні в Нарі, наприклад, у вас повинно в тревел-листі це все бути прописано, і готелі повинні бути заброньовані відносно тревел-листа три три три. Тобто ви не можете заброню... написати в тревел-листі, що ви будете в трьох містах, а ночувати тільки в Токіо, тобто забукати тільки один готель. Так не працює, ну наскільки я знаю. Також нам потрібно на основі нашого тревел-листа та букінгу готелів забронювати наші е, білети на літак. Це повинні бути білети в Японію і з Японії. Не обов'язково їх купувати, їх можна лише забронювати на сайті авіакомпанії, але вони повинні бути. І ви повинні звернути увагу, що з Японії країна, в яку ви летите, вона повинна бути саме туди, куди віза не потрібна. Тому що якщо ви, наприклад, будете повертатися в В'єтнам, а українцям у В'єтнам потрібна віза, то вас додатково попросять надати саме візу у В'єтнам. Ми показували білети, що будемо повертатися в Куала-Лумпур, тому що українцям в Куала-Лумпурі віза не потрібна. Тому це особливо така увага, щоб вас не завернули. Але агентство нас попередило завчасно. Ми зробили спочатку помилку і показали, що ми будемо повертатися в В'єтнам. Агентство попросило візу, Ми такі, типу, поки що візи немає. Вони такі, типу, зробіть візу і додайте візу. Ми такі, типу, ні. Будемо краще переброньовувати наші білети на Куала-Лумпур, це було б легше і швидше. Ось, тому це також маєте на увазі. І також потрібно зробити ще фотографію паспортного зразка. Вона повинна бути в хорошій якості, тому що ми спробували зробити цю фотографію вдома, і нас також агентство завернуло, сказало, ні, перефотографовуйтесь. Так, давайте повторимося і пройдемося по головних деталях, які мають бути ще раз. Фотографія має робитися в салоні, вдома можливо завернуть, а потім виписка з банку має бути за півроку, в нас пройшла і за три місяці, але нагадаю, ми додавали ще по монобанку, але там малий оборот. Білети назад мають бути обов'язково в країну, де у вас немає візи, або в країну, де у вас вона вже оформлена, тому що вас попросять додати візу. Білети на літак можна бронювати, не обов'язково купувати. І білети в готель е, можна також бронювати, тобто не обов'язково оплачувати готель. Достатньо тільки його забронювати. На букінгу просто робимо фільтр по готелям, де можна безкоштовно скасувати бронь, і типу бронюємо ці готелі. Тепер давайте поговоримо про саме туристичне агентство, через яке ми відкривали візу. Наскільки мені відомо, в Польщі, Румунії і ближніх країнах до України ми, українці, мають право відкрити безкоштовно візу в Японію. В В'єтнамі треба йти через туристичне агентство, тому що там не можна напряму відкрити візу в Японію. Тобто не можна піти в консульство і попросити «дайте візу». В Європі це потрібно робити самому або через також туристичні агентства, але вони там беруть набагато дорожче. В В'єтнамі нам це стало питання сорок доларів, один мільйон донгів в'єтнамських, або в них був ще один пакет, який коштував вісімдесят доларів, це два мільйона донга з людини. Ми обрали перший, тому що там було, ми надаємо всі документи, а вони просто подають нас в агентство. За вісімдесят доларів це вони самі готують документи. Які вони документи готують, чесно кажучи, я не знаю, тому що, в принципі, всі виписки, всі анкети, всі фотографії, це в будь-якому випадку буде на вас, тому можливо, вони просто допомагають заповнити анкету, але в нас були помилки в анкеті, вони їх допомогли нам справити за сорок доларів. Контакти агентства та адреса агентства я залишу в описі під цим відео. Можете написати, запитатись, хто знаходиться у В'єтнамі. Як проходить вся ось ця подача? Ви збираєте пакет документів, приходите в туристичне агентство, надаєте їм пакет документів, оплачуєте їхні послуги. Якщо є якісь помилки, вони вам говорять, ви їх справляєте. І після того вони вбивають вас в базу даних, скоріше всього, в японському посольстві, забирають ваш паспорт, забирають всі ваші документи і кажуть термін, через скільки ваша віза буде готова. Наша віза була готова через сім робочих днів, хоча нас попередили, що буде вона через десять робочих днів. Нам її зразу одобрили. Я собі так думаю, що якщо вас агентство вже забирає, це приблизно дев'яносто відсотків, що вашу візу одобрять. Тепер давайте про саму анкету, де її скачувати і як її заповнювати.
А де ж взяти нашу анкету для того, щоб подаватися в посольство? Можна зайти на посольство Японії в Україні. Тут все більш детально розписано та розказано. Нажимаємо на вкладку «Візи». І в нас є, в принципі, тут вся інформація про те, які документи необхідні саме українцям для візи. Тут є перелік документів для оформлення візи, про них ми вже поговорили, і нюанси, про які розповіла я саме про те, як подача з Японії, я вам також розповіла. Тут можна побачити для бізнес-візи, що потрібно, для гостьової візи, що потрібно. До речі, так, ми відкривали візу на п'ятнадцять днів мінімально з заїздом один раз. Це одноразова віза, де ми можемо перебувати не більше п'ятнадцяти днів. Сама віза діяла дев'яносто днів, тобто три місяці, але ми мали право заїхати протягом цих дев'яноста днів. А, я думаю, можна спробувати на більше, але ми, нам було цього достатньо. Отже, вертаємося до анкети, повертаємося в вкладці назад і є ось, як заповнити візову анкету. Нажимаємо її, в нас відкривається, в принципі, сама анкета. Її потрібно скачати та заповнити. А тут знизу, якщо опуститися, в принципі, є ось все, що потрібно заповнювати. Вони тут детально розписали, тобто просто розібратися, заповнити нічого важкого немає. Але ми зараз з вами її заповнимо, завантажуємо її, і я вам розкажу, які нюанси можуть бути. Отже, тут ми нічого не заповнюємо. Тут клеїться фотографія чотири і п'ять сантиметрів на три і п'ять сантиметрів. Ми її вже вклеїли в самому в туристичному центрі, а самі ми її не клеїли. Тут ми пишемо наше ім'я, пишемо все англійською мовою, так як в паспорті. Далі в нас фамілія. А тут в нас, якщо у вас були ще якісь імена, не було ніяких імен, пропускаємо. Далі дата вашого народження, місце народження. Обов'язково, якщо ви заповнюєте місце народження, рекомендую вам, є такий сайт, називається, просто в Google вбиваєте, пишете транслітерація. І ось цей укрліт крапка орг. Я зазвичай через нього роблю транслітерацію міст. Тому що, наприклад, там Липовець, там, де народжена я, пишеться ось так. І ось я його копіюю і безпосередньо вставляю вже в нашу анкету. Липовець, Вінницька область.
Україна. До речі, я зараз заповнюю ось так, але раджу все-таки роздрукувати і записати це все вручну. А далі ставимо, хто ви, чоловік чи жінка, статус, там, можливо, сингл, одинокі, одружені, ну, типу, самі обираєте ваш статус. Далі, хто ви по національності, українець. Якщо у вас є інші національності, ми пишемо тут їх, якщо немає, то немає. ай ді номер. Ми записуємо номер, у нас там в паспорті є запис номер. Він справа, ось тут. Пишемо наш номер, це зазвичай дата нашого народження і додатково якісь цифри. Ось так, хай буде. А потім це в нас ordinary паспорт. Після цього номер самого паспорта. Place of issue – це де в нас видано, то це Україна. Дата видачі пишемо. Там хай буде орган, що видав. Зазвичай це якісь цифри, чотири цифри, не знаю, можливо, там більше. Ось тут воно знаходиться. Орган, що видав. Це ми пропускаємо. Тут в нас статус цілі візиту. Пишемо турист, туризм. Далі, скільки днів ми плануємо перебувати в Японії. Дата, коли ми плануємо приїхати в Японію. Хай це буде нуль перше нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятий. А потім порт, куди ми плануємо приїхати, тобто в який аеропорт ми плануємо прилетіти. Щоб знати порт, нам потрібно просто подивитися назву нашого аеропорта. Це в нас є при бронюванні. Наприклад, зараз я бронюю білети з Денпасару в Токіо з першого числа по десяте. Дивимося, які в нас є білети і в який порт прилітає саме літак в аеропорт. Хай буде цей. А, так, він у нас прилітає в Токіо Наріта. ен ер те. Тобто ми ось тут пишемо ен ер те. ен ер те. Назва літаку або авіакомпанії. Також дивимося, чим ми прилітаємо. Ми прилітаємо China. Ось тут потрібно, як ви вже зрозуміли, анкету заповняти на моменті, коли у вас є бронювання білетів, щоб ви розуміли, які ви будете, куди ви будете летіти, в скільки годин ви будете прилітати. Тому що, орієнтуючись на це, ми зможемо тільки тоді робити тревел лист, тому це досить важлива в нас тема.
Наступне, ми повинні вказати ім'я та адресу готеля, або якщо ми їдемо до когось в гості, де ми будемо перебувати. Назву готелю ми обираємо вже відносно до нашого також бронювання готелів та нашого тревел листа. Хай це буде Ібіс. Записуємо їхній номер телефону. Це все можна вже буде в бронюванні побачити, і їхню адресу. Я пишу поки що так, а там вже ви зможете побачити. Далі ви пишете, скільки днів, якщо ви раніше були в Японії, пишете їх. Я перебувала на той момент нуль раз, тому я пишу нуль. А потім нам потрібно зробити саме, залишити нашу адресу поточного місця проживання. А, тобто, якщо ви подаєтеся з В'єтнама, потрібно вказати в'єтнамську адресу. Я спочатку вказала київську, мені сказали, ні-ні-ні, потрібно в'єтнамську. Тому там, де ви живете в В'єтнамі, там прописуємо ваше, ваш адрес, ваше місто і номер телефону бажано також має бути в'єтнамський. Потім прописуємо вашу почту. Наступне – це ваша позиція, ким ви працюєте. А назва компанії. Якщо ви працюєте ФОПом, як працюю я, то ви просто вказуєте свої контактні дані. Якщо ви працюєте на якійсь компанії, ви вписуєте назву компанії, вписуєте номер телефону компанії та адресу компанії. Якщо ви, як я казала, ФОП, ви вписуєте свої дані, свій номер телефону, в якій країні у вас ФОП, польський, український, італійський тощо, та адрес проживання саме вже в країні, де ви мешкаєте. Це може бути, якщо ФОП український батьків адрес або вашої квартири, тобто тут прописуємо все. І на наступній сторінці майже ми нічого не заповнюємо. Ось тут ці вкладки про ім'я гаранта ми не заповнюємо. Хто нас запросив в Японію, ми також не заповнюємо. Лише ось тут, де have you ever, потрібно дати відповідь так, ні на питання. Ну, тут, в принципі, нічого важкого немає. Далі ми заповнюємо дату нашої аплікації, тобто дату, коли ми заповнюємо саме цю анкету. А краще її ставити вже безпосередньо в агентстві, коли ви будете, і ставити ваш підпис. Все. Це, в принципі, вся анкета, нічого важкого тут немає. Заповнюємо її в двох екземплярах і віддаємо також до нашого пакету документів. А тепер давайте про тревел лист та як його заповнювати. Тревел лист досить, в принципі, легкий в заповненні, якщо ви знаєте чітко, куди ви плануєте їхати. Також сядьте, вправду його зробіть для себе, тому що коли ви будете вже подорожувати по Японії, він вправду буде допомагати вам швидше орієнтуватися, куди їхати, чітко де брати білети і Це не буде такий сервір, і начебто ви зможете більше і побачити. Сам тревел-лист, він виглядає ось так. Він, в принципі, в довільній формі. Це тревел-лист, що це саме документ для подачі на візу. І в нас повинна бути дата, активний план, контакт і саме назва, де ми будемо проживати. Ось так я розписала дати. Бачите, кожен день в мене по одній даті, і що я планую побачити, що я планую подивитися. Адреса там, де я планую знаходитися, тобто, якщо ось у мене був храм Манекінеко, його адреса тут, де я планувала залишатися на ніч. В принципі, він не важкий, тому, як то кажуть, дірзайте. Ще забула додати про те, що ми взяли, додавали також свідоцтво про одруження, оскільки ми летіли як сім'я, це було точно, що двом або одобрять, або не одобрять візу, і це був якийсь додатковий буст для нашої візової анкети. Ось, як ми взяли свідоцтво про одруження, це не було ніякий нотаріально завірений документ, це просто був документ виписка з Дії, де ми власноруч просто її переклали на англійську мову. Все, ми її роздрукували, ось так вона виглядала, і без ніяких проблем вона також підійшла для агентства. А в принципі, на цьому все. Всі документи, як заповнювати, я вам розповіла, які документи необхідні, я також вам розповіла. Контакти агентства будуть в описі під цим відео. Також тут буде посилання на посольство Японії в Україні, де ви зможете безпосередньо скачати анкету. І приклад також мого тревел-листа буде за посиланням в описі під цим відео. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі. Питайте, якщо що, дам відповідь та підписуйтеся. Дякую. Пока!